Добрий день, мене звати Дарія Волкова, мені двадцять сім років, я акторка. Навчаюсь на п'ятому курсі Карпенка Карого. Також я закінчила естрадно-циркову академію як вокалістка. І два роки я навчалася в українській кіношколі. А, так, граю я в основному, пропонують мені таких самовпевнених, провокативних героїнь, ну, таких не, трош, не зовсім приємних дівчат, але, ну, приємних теж. А хочу дуже втілити драматичну роль, бо за останній час, мені здається, не збиралося в мене такого наповнення і досвіду, і дуже хочеться ним ділитись. А також хочу втілити бандитку якусь таку, girl with a gun. А, володію сценічним боєм, стріляти вмію по-справжньому. От, і очима. <laughs> Дуже дякую за увагу. Буду рада попрацювати.